п'ятсот тисяч гравців та п'ять мільйонів продажів за один тиждень. І це тільки у Steam. Helldivers два – новий хіт дві тисячі двадцять четвертого року, але чи варто грати вам? Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Helldivers два. Почнемо з того, що ви взагалі робите та у чому сенс гри. Ви Helldiver, рядовий солдат-десантник, якого відправляють разом з трьома іншими хелдайверами зачищати орди роботів або комах та виконувати спеціальні завдання – від порятунку цивільних та завантаження даних до запуску ядерної бомби. Геймплей на це реалізовано непогано. Ви обираєте планету на терміналі, зліва планети окуповані автоматонами, справа термінідами, прилітаєте туди, обираєте операцію, це такий невеличкий шматок планети, де ви будете грати, обираєте складність операції, знаходите або запрошуєте партію, висаджуєтесь на планету, і тут ваша місія, намагаючись не помирати, дістатися цілі, по дорозі знищуючи або аванпости роботів, або гнізда термінідів, зробити завдання та повернутися назад на корабель, і все це за сорок хвилин. До цього всього у вас є можливість зробити додаткові завдання, щоб отримати більше грошей та досвіду. Справи погіршують погодні умови, типу дощу, туману, а на деяких планетах пісок або сніг сповільнює пересування. Навіть якщо ви зруйнуєте всі бази на карті, десь залишаться комісари або королеви рою, які призовуть підкріплення. А як же відбитися від цього нескінченного напору ворогів?
Together for victory.
Крім невеликого вибору зброї, декілька гвинтівок, декілька снайперок та декілька дробовиків, у вас є багато різних видів гранат, але найголовніше у вас є стратагеми. Стратагеми дозволяють вам викликати допомогу, відроджувати союзників, викликати турелі Гатлінга або міномети, викликати собі нову зброю, як, наприклад, вогнемет або ж дронів-помічників. Також стратагеми дозволяють запросити авіаудари різних типів, обстріл, мінометний обстріл, бомбардування та навіть орбітальний лазер. Ви можете взяти чотири стратагеми на місію, неважливо яких типів. Тобто загалом у вас буде шістнадцять. Це дозволяє вам поділитися на умовні класи. Хтось буде підтримкою, викликати усім зброю, амуніцію та надавати вогневу підтримку турелями, а хтось буде атакувати за допомогою авіаударів різних типів. Попереджаю, від рандомів такого не очікуйте. Допомагають створювати класи і ваші обладунки. Деякі легше і дають швидкість замість броні, а деякі навпаки. А найголовніше це те, що вони дають вам спеціальні ефекти, наприклад, зменшують перезаряджання стратагемів або дають більше хілок. Оця броня моя улюблена. Вона дає вам п'ятдесят відсотків шансу не померти після летального удару і залишитися з одним Х П. Не так корисна проти термінідів, але проти автоматонів. Така система краще, ніж звичайні класи, як у якій-небудь ер пе ге, бо ви можете спробувати багато стилів гри, не змінюючи персонажа та не втрачаючи прогрес. Але будьте обережні, бо ваші вороги також не беззахисні.
Вороги бувають різних розмірів та різного призначення. У всіх є маленькі піхотинці, але більш великі та страшні бувають спеціалізовані. Гранатометник у роботів та плювальник у комах, берсерк та боєць, рейдер та мисливець, я думаю, ви зрозуміли. І хоча термінідів більше на полі бою, ніж роботів, автоматони покриваються різноманітністю. Майже кожен має у руках різну зброю, від просто пістолета до транквілізатора, а навіть рідкісні та великі можуть мати, крім звичайних бластерів, вогнемет та бензопилу. Термініди, на інший погляд, теж не просто закидають вас м'ясом, вони закидають вас хітином. Насправді їх теж дуже багато видів, є, наприклад, сталкери, доросла версія мисливців, вони можуть ставати невидимими і безшумно підкрадатися, щоб вбити вас з пари ударів, або ж чарджери, захищені з усіх боків створіння, які розбігаються прямо на вас, і якщо попадають, то приголомшують та відкидають. На високих складностях ви все частіше і частіше почнете помічати подібних рідкісних істот. Для автоматонів найсильнішим юнітом є Халк, захищена машина, яка нагадує Дредноут Warhammer сорок тисяч, зустрічається з різними видами зброї, а для комах це титан. Крім сильних, майже куленепробивних ніг, яким він б'є, він може плюватися отрутою на доволі великій дистанції. Обидві фракції мають артилерію, яку ви можете знайти на мапі і зруйнувати, якщо вас дістало змінювати позицію кожні п'ять секунд. Планет та локацій у Helldivers два дуже багато, і ще більше, куди гравці ще не можуть потрапити. Від джунглів до нескінченних пустель, де бувають вогняні торнадо та метеоритові дощі. Загалом спавн ворогів не залежить від атмосфери та погоди, типу ворогів залежать від складності, але з того, що я помітив, битися з жуками легше на великих локаціях, по типу планети Ерата Прайм. А от проти роботів легше, коли є хоч щось, що може захистити від пострілів. Дерева, каміння, зруйновані будинки, наприклад, як на Драупнір. Але там доволі часто буває туман. Така погода, як дощ, не сильно впливає на гру, а туман взагалі допомагає вам сховатися від ворогів. А от торнадо або метеоритовий дощ знищує все і вся, і може як знищити всю вашу партію, навіть не торкаючись ворогів, або ж врятувати вашого останнього живого союзника від неминучої смерті. Також вам може трапитись додаткова місія зарядити артилерію, і якщо ви її виконуєте, у вас буде доступ до п'яти пострілів артилерії. А якщо випаде додаткова місія знищити топливні реактори роботів, то вам дадуть безкоштовно покористуватися хелбомбою, найсильнішим стратегемом у грі. Тобто те, як плавно пройде ваша операція, залежить не скільки від планети, скільки від її фауни та рандомної генерації. Цікавий факт: розробники сказали, що всіма цими івентами, типу чи зможуть гравці повністю звільнити планету, чи почнеться метеоритний дощ на якійсь стороні планети і тому подібне, керує лише одна людина, його звуть Джоел. Тепер ви знаєте, кого проклинати, коли ви втратите вашу улюблену планету.
У Helldivers два є баги. Ситуація, коли вас відкинуло вибухом і ви застрягли, це майже норма. Хотіли зайняти позицію повище і приземлитися на великому камені, ваш хелпод просто не відкриється. Вітаю, ви застрягли. Коли стояли на терміналі, почули ворогів за спиною, є двадцять відсотків шанс, що ви не зможете вийти з меню терміналу і вам доведеться помирати. Також я окремо поговорив би про F P S. На хорошому П К R T X тридцять шістдесят, вісім гігабайт відеопам'яті та процесор A M D Ryzen сім п'ять шістсот, то шістдесят F P S на кораблі, то п'ятдесят у бою, а на деяких планетах навіть на максимальній складності, коли спавняться сотні і сотні ворогів, не падає нижче ста п'ятдесяти. Тому F P S поки що нестабільний, але поки в ранньому доступі, тож розробники все це пофіксять. Чому вони обов'язково це зроблять, ми зараз і поговоримо. У цій грі дивна система монетизації. Я знаю розробників Helldivers, студію Arrowhead, доволі давно, з однієї з моїх улюблених ігор Magicka, і у них завжди були проблеми з монетизацією. Спочатку видавцем їх ігор були Paradox Interactive, доволі хороша студія для інді-ігор, але дуже жадібна, тому їм довелося робити скіни на інтерфейс для сюжетної гри, а згодом додати P V P режим. Видавцем Helldivers два є Sony, і вони, незважаючи на те, що C E O Arrowhead сказав, що ігри мають заслужити право на монетизацію, сказала їм додати скіни та Battle Pass, які можна купити за реальні гроші. У їх захист можна сказати, що ви отримаєте доволі багато донатної валюти, просто граючи на високих складностях, а скіни, які ви купуєте в магазині, просто виглядають красиво, не даючи при цьому якихось спеціальних ефектів. А от Battle Pass – це інша історія. У Battle Pass є зброя і броня, які значно краще за все безкоштовне. Також там є декілька унікальних нових геймплейних механік, там лежать бустери. Це такі геймплейні модифікатори, які ви вибираєте перед місією, і бустери у Battle Pass дають просто геймченджерські ефекти. Знову ж таки, у захист розробників можна сказати, що ви можете за пару сотень місій, це десь двадцять-тридцять годин гри, заробити на цей Battle Pass, а якщо будете грати з друзями у Діскорді, то це взагалі десять-п'ятнадцять годин. Та й сам Battle Pass коштує небагато, але коли ви почули, що це live-service гра, у якій є Battle Pass, я впевнений, що у вас почалися флешбеки з усіляких доти, Фортнайту чи чогось такого. Тому я вас і попереджаю, що щоб не трапилося з Arrowhead, вони ніколи не додадуть агресивну монетизацію у свою гру.
With the gentle touch of an iron fist.
У висновку я можу сказати, що вам варто пограти у Helldivers два. Багато з підписників цього каналу любителі ер пе ге, і судячи з того, що я побачив у коментарях, вважають шутери тупими. Але я рекомендую вам спробувати інші жанри і інші ігри. Однією з таких і є Helldivers два. Не без проблем, у грі є баги, але й не без цікавинок по типу нових геймплейних механік та вражаючого візуалу.
Гра у ранньому доступі, патчі ще виходять. Наприклад, нещодавно розробники додали нові погодні умови та нову зброю, а скоро вийде апдейт, у якому додадуть роботів, якими можна буде керувати. У цій грі найкраще ком'юніті, яке я тільки бачив. Всі допомагають новачкам, вибачають вам помилковий team kill, кікають тих, хто вбиває союзників навмисно, всі готові померти за свого тімейта, а олди віддають вам своє екіпірування, щоб ви спробували покористуватися. Helldivers два ще не вийшла на Xbox, і тому гравці цієї консолі називають себе Super Citizens, це так називають цивільних у грі, ніби вони цивільні та рекрути, які готуються стати справжніми хелдайверами. Я забув сказати, що у цій грі немає української, чомусь це все ще проблема у двадцять четвертому році, і як виявилося для багатьох людей. Але тут взагалі немає діалогів чи синематиків, тому вам не потрібне знання англійської мови взагалі. Туторіали у цій грі супроводжуються коротенькими відео, тобто ви зможете зрозуміти, що ця зброя робить, навіть не читаючи її опис. Але знову ж таки, я лише рекомендую грати чи ні вирішувати вже вам. Я лише детально та швидко розповім, про що гра. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам гра та чи будете ви грати. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних оглядів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.
Together, they fight for freedom. Will you?